Здоровенькі були. У нас там сиділа ще одна качечка, я раніше показував, я казав, що з качками проблематично, тому що їх не засікаєш, коли вони сідають. І почали, тато каже, щось пищить. Я до неї, а там отакі от пухнастики. Під нею буде мало каченят, тому що там багато було чомусь запортків робилося, не знаю чому. Ну, є поки що 6, для нас це добре. Ми готові їх продати. Йдемо подивимося, як там ростуть каченята, які минулого тижня лупилися, їм вже тиждень, грубо кажучи. Вилупилися вони шикарно, і зараз ми їх провідаємо. А тут наші манюсики собі сплять і чекають, коли мама там досидить. Зараз я піду поперевіряю, що там твориться. І якщо щось, заберу їх до мами. Ось наші красунчики. Їм тижня немає, їм десь 5-6 днів. Завтра, післязавтра буде тиждень, тому що сьогодні субота. А вони почали лупитися в неділю. Правду кажеш, так. Вони почали лупитися в неділю. Ось такі наші красені, скільки їх я ще не рахував. Але все, що є, все буде наше. 14 штук. Тато зробив таку імпровізовану поїлку, щоб вони не перевертали банку. Водичку п'ють, їм достатньо. Бачимо, каченята цікаві, такі широченькі, як пальошечки приплюснуті по довговості. Це наша качка доця Джонні, це її третій рік життя і третій сезон. Трохи прохолодно, сьогодні падав дощ, але каченята, бачимо, ніби рухливі. Всі активні, одна щось мені не подобається. Може, воно пізно вилупилося. Ну, побачимо, за ними будемо спостерігати. Ось така наша гарна малеча. Кого би цікаво, я вже казав, ми готові продати, тому що нам трошки качок забагато. Тримати їх потім дорослими, ясно, що вигідніше продати, але їх тримати і годувати зараз трошки не на часі, і корма дорогі. Відповідно, хочеться. Птиця має заробляти сама на себе. О. Так що така то наша малеча. До речі, німецька селекція, качки-ваговики, хорошої лінії батьки. Ми ними задоволені. Батьки різнокровні, стараюся я завжди тримати різнокровну сім'ю племінну, щоб не було інбридінгу і щоб були здорові каченята, щоб вони не втрачали свою вагу.
І гарно нам росли. Так, біжимо ми далі. Зараз подивимося, як ростуть наші каченята, тому що там теж новини. І ще покажемо вам один прибуток в нашому господарстві. І ще в нас прибуток такий, <coughs> курочка Мінорка стала мамою. Нанесла собі яєчок. Небагато там під нею було. І має там, по-моєму, шестеро курчаток. Чорненькі такі бігають, буде вона з ними собі рости. Це відколи ми мінорку тримаємо перший раз, вона в нас заквоктала. До речі, і легорни в мене там в місті квокчуть, як скажені, я би сказав. По ідеї би не мали, не знаю, якийсь сезон квочок у нас почався. Але мінорочка сама собі знесла там пару яєць, висиділа і тепер вон бігає. Це молоденька курочка, минулорічна. Ну, нічого не зробимо, хай буде. Курчаток нам теж треба, хоча мінорки я там вже трошки маю. Побачимо, як вона себе проявить мамою, зато буде цікавий результат подивитися, як себе проявила курка мінорка в ролі мами. О. Погнали далі. І на завершення качиних новин наша збірна. Їм 1,5 місяця. Та, вони там бігають. О, бачите, який комбайник чорно-білий бігає. Вони вже такі в нас великі стали, за тиждень дуже підросли. І мускусята так набрали. Руанчик поправився, в Руанчика вже навіть он жирові складочки робляться. Це гарно. Він був маленьким, але бачимо, що доганяє. Навіть за тиждень видно, що він догнав, ну, не повністю, але ось це чорне-біле каченя, воно було найперше. Вродилося за всіх і було найважче, але Руанчик його, як то кажеш, підганяє. Наш солдатик теж бігає. Та, ти хто будеш, хлопчик чи дівчинка? Але тих троє каченят роблять погоду всю, каламутять воду. Мускусята взагалі-то такі вони чистоплотні, люблять коли сухо, коли чисто, а ось ці качки, вони дуже такі шкодоробники. Ну нічого, вони в нас жилися гарно. Мама їхня їх залишила, втікала, втікала, тато не розумів чому, думав, що вони хочуть трави там, підкошував туди-сюди, а виявилося, що мама їхня знеслася, лишила їх і пішла собі до качиної сім'ї.
Почала нестися. Це наша качка-рекордсменка, вона меншою вагою за інших, там мала, по-моєму, 4 кілограми, колись я її важив, а ті мали 4600. Але зато вона у нас водить по декілька разів в рік. 5-6. Ось такі наші красені. На таких цікавих нотках ми будемо з вами прощатися. Не забудьте підписуватися на наш канал. Всім тихого, спокійного дня, мирного дня, любові і Божої благодаті. Хотів їх так якось зняти, щоб побачити близько, але вони крутяться і втікають. Ну, камера цього не передає, але каченята в нас бомбезні. Може, і це буде чорно-білий руанчик.